Усе вирішила фортуна. Місцеві учасники АТО наосліп обрали собі земельні ділянки у мікрорайоні Опришівці. Тамтешні вільні угіддя для них відшукала спеціальна комісія міськради. У мерії відзначають, земля насамперед призначена для атовців з другої, третьої групи інвалідності та опришівецьких військових. Для визначення власників соток обрали нестандартний метод жеребкування, аби ніхто не ображався на результат, адже усі ділянки різні за площиною та розташуванням.
Вишукано тридцять п'ять земельних ділянок в районі Опришівці. Ці земельні ділянки призначені для ведення садівництва, але згідно чинного законодавства на цих земельних ділянках ви будете мати право будувати садові будинки, тобто, знову ж таки, садові будинки вони будуються як і житлові. Земельні ділянки різної конфігурації і різної площі, тобто є там і по сім сотиків, є і дев'ять сотиків, є вісім сотиків, шість сотиків, навіть десять сотиків одна земельна ділянка. І для того, щоб не було кому образливо, хто вже який номер витягне, тому така земельна ділянка.
Під час земельної лотереї ветерани АТО одразу ж знайомилися із обраною ділянкою на мапі. Такий вибір наосліп схвалюють не усі претенденти на землю.
Ну, якщо чесно, то не дуже.
Не дуже справедливо. А чому?
Скажімо тако, якщо дають, то дають всім порівну, всім однаково. На мою думку.
А от Степан Горбачинський не скаржиться. Каже, фортуна його не підвела. Він тягнув ділянку для свого сина, який не зміг прийти на жеребкування. Довго розпитував про особливості обраної земельної ділянки, в результаті залишився задоволений.
Ні, ні, я просто хотів знати, в яке місце знаходиться. Я думаю, що для мене виглядає, що добре буде.
Скільки соток? Розміщення?
Багато, багато, найбільшу сотку, певно, я взяв.
Проектна документація земельних ділянок буде оформлена за рахунок міського бюджету. Усі інші витрати, зокрема на будівництво, ляжуть на плечі атовців. Тож, окрім мрій про майбутнє помешкання, військові відчувають і стурбованість.
Знаю, напевно, що дачу. Щоб можна було, скажімо тако, взяти дітей, під'їхати, відпочити. Щось таке там, невеличкий городик якийсь. Ну, в основному сад.
Потрібна ще зараз вам така ділянка? Потребуєте?
Ну, в принципі, воно непогано її мати, але питання, скільки то треба буде ще коштів туди вкласти. А це не дуже зараз собі можна дозволити.
На одній із сесій міськради ветерани війни на сході України офіційно отримають земельні ділянки в Опришівцях, запевняють в управлінні земельних відносин. Наразі ведуться перемовини із сусідніми районами. Є вільні три з половиною гектара в селі Гринівці Тлумацького району, наголошують у мерії. Втім, до них від Івано-Франківська понад тридцять кілометрів. Якщо ці сотки зацікавлять атовців, перемовини вестимуть надалі з тамтешньою сільською радою. Ольга Цьома, Андрій Шустикевич. Новини на вежі.